Только что мой сын рассказывал мне, что его старый друг, с которым они там с молодых ногтей проводили время вместе, с удовольствием написал ему, что мы вас засыпем кассетными бомбами. Причем за что, не очень понятно. Но я боюсь, что это рак.
Він так каже, націоналізм, ніби це щось погане. Націоналізм, курва, це любов. Це любов до своєї батьківщини, до своєї Богом даної землі. Ось такий діагноз Боря ставить усім нормальним українцям, які ніколи в житті більше не захочуть спілкуватися з московитами. Ой, і правда, за що? Ой, злі хохли ображають біднесенького синочку Гребенщикова. Чому, Боря, ти обурюєшся? Ти ж сам закликав у своїй пісні «Друзья, давайте все умрем». Ведь жизнь и смерть одно и то же. Ну чому ти обурюєшся?